Всім привіт від Coover Box! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. Давайте сьогодні зробимо з вами огляд на дуже чарівний та унікальний набір коробочок під ювелірні вироби. Спочатку клієнт хотів зробити коробку кришка дно з бортиком. Це ось така коробочка або ось така коробочка. Але якось потім йому захотілося, щоб кришечка якось фіксувалась до коробки. Тому ми розробили новий вид пакування коробочка з бортиком. Ми над назвою ще працюємо, але, як сказав наш директор, то це коробочка з п'єдесталом для ювелірки. Тут в нас 4 розміри. Кожна коробочка обклеєна дизайнерським папером. Ось тут ми можемо побачити, що коробка обклеєна фактурним дизайнерським папером. Логотип виконували гарячим тисненням фольгою білого кольору, до речі, тут матова фольга. Ложемент зробили з ізолону і обтягнули його тканиною. Можете подивитися, який пружний ложемент. Він добре фіксуватиме кільця або сережки та все, що завгодно на місці. На цьому замовленні ложемент преміум класу з розділами та з гачками під намисто. А ось для порівняння вам ложемент просто універсальний ходовий та ложемент преміум класу. Бачите, в чому різниця? Для основи на коробку брала палітурний картон. Палітурний картон найнадійніший і найміцніший. Це яскрава, унікальна та незвичайна коробка. І якщо ви за рахунок пакування бажаєте підняти свої продажі, то вам точно треба замовляти такий вид коробочки. Такий вид коробки не обов'язково робити з якимось дуже крутим ложементом, можна зробити універсальний. І не обов'язково робити різного розміру. Можна вибрати один розмір, який вам підійде. Для консультацій та більш детального обговорення пишіть нам в соціальні мережі або звертайтеся через наш сайт. І, до речі, на нашому сайті є 3D-конструктор, на якому ви можете обрати колір коробки, розмір і навіть вид пакування. Там буде невелика 3D-візуалізація, ви навіть можете нанести свій логотип.